Нас, коли в місті нашому прекрасному ожеледь, то не працює взагалі нічого. І в тому числі не вивозяться побутові відходи. Тому що для чого? Можна жити от так в смітті. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ех. Ми дуже часто бачили останнім часом в соцмережах нарікання містян на те, що сміття не вивозиться від слова ну, взагалі. Тобто ось такі от купи лежать, і що з цим робити невідомо, тому що ті компанії, які в Одесі повинні цим займатися, вони чи то буксують, чи то вони ще святкують, я не знаю, Новий рік досі, чи вже святкують День Святого Валентина. Коротше, сміття не вивозиться. Ну, можливо, тому що техніки нема, можливо, тому що ожеледь, можливо, тому що я не знаю, що зима прийшла. Факт лишається фактом. Але коли ми побачили ці прекрасні залежі на власні очі на вулиці Балківській, ми не змогли пройти повз. Ось він доказ. Ну ось, будь ласка, вам. Для тих, хто не бачить і не розуміє, О К Т Одес Комунтранс. Вивіз Т П В, це тверді побутові відходи. І ось номер телефону. Можна було б зараз подзвонити, я зуб даю, що не дозвонимося ми. А ось О К Т на вулиці Балківській. У вашому відомстві, щоб ми не грішили на інші компанії з вивозу сміття. Але в нас ця проблема з вивозом сміття не тільки зараз, вона в нас побутує завжди. У нас постійно ці баки всі забиті, сміття вивозиться нерегулярно, сморід і гавніще по цілій Одесі. Вивезіть, йолки-палки. Льоша тут був. Класно, що тут був Льоша, якби тут ще побував хоч хтось з названих нами фірм з вивозу сміття, це було б втричі краще. Нам, значить, мало, що в нас ожеледь, що в нас блекаути, що в нас обстріли. Нам треба ще, щоб щурятник був під вікнами, щоб смерділо, тому що, повірте, воно дуже сильно тхне. І зараз я зачитаю список тих прекрасних компаній, уповноважених міською радою, які повинні вивозити сміття, але чомусь вони ніхрініще не роблять. Значить так, це Екоград, Кліар Сіті, Екоренесанс і ТВ Серус. Крім того, що є багато компаній інших, які можна собі найняти за додаткові кошти. Але моє запитання в тому, чому люди повинні платити комунальне за вивіз сміття окремо, а це, повірте, немалі суми, і дихати ось цим от гавніщем. Тому що навалено, це не тільки тут навалено, там теж навалено.
О, а тут радість в нас, тут вже Clear City, вже не О К Т, вже Clear City і теж два телефонні номери, але чомусь ні О К Т не чухається, ні Clear City. Яке ж воно clear, якщо воно загиджене купами сміття? А це ось на секундочку одне і те саме подвір'я. Тобто сюди просто не ступала людська нога з усіх тих товаришів, які повинні були би вивозити сміття. Ще раз, компетентні компанії, які повинні займатися сміттям і на цьому хліб свій їсти, вивезіть, блін, сміття. Ми розуміємо, що ожеледиться, але якщо нормальні люди функціонують, якось і пересуваються, давайте і ви, блін, пересунетеся і щось з оцим зробите. Смердить, гниє, так не повинно бути. Це відходи, а не троянди, окей? Що поки ми активно ждемо, коли вивезуть сміттячко, ви, дорогі одесити, гості міста, не зволікайте, вчіться захищати свої права. Ми постійно на цьому наголошуємо. Дзвоніть, добивайтеся. Якщо ви будете дзвонити всі скопом, то, повірте, ні одна фірма вас не зможе зігнорувати, тому що їй просто <laughs> набридне приймати ваші телефонні дзвінки, але врешті-решт сміття, можливо, буде вивезене. Якщо щось не так, і ви це бачите в Одесі, пишіть нам в коментарі, і ми обов'язково побачимось на Першому міському. Це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич. Апа.